двадцять п'ятого вересня в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили підбили підсумки міжнародного проєкту «EVADEM». Круглий стіл «Україна на захисті європейських цінностей» став частиною святкування тридцятиріччя університету та завершив трирічну роботу над утвердженням демократії й європейських цінностей в освіті. Детальніше про результати та мету цієї ініціативи розкаже Яна Циня.
Підсумували трирічну роботу над міжнародним проєктом. двадцять п'ятого вересня у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили разом зібралися науковці, студенти та експерти, аби обговорити результати й перспективи євроінтеграції України за круглим столом у межах грантової ініціативи «EVADEM».
Теоретичний проект повинен був містити і проведення конференцій, і створення різноманітних освітніх матеріалів, проведення відкритих лекцій. Це все дуже добре, це відбулося, але разом з тим найголовніше, чим займався даний грант, це власне захистом. Захистом справжніх європейських цінностей, чим займається зараз і Україна. Ми розробили концепцію українського історичного щита, який захищає нашу державу і захищає всю Європу від е, спроб російського впливу.
Під час заходу презентували конкретні результати проєкту. Викладачі університету підготували колективну монографію та курс-рідер. Це навчальні книги, які допоможуть студентам краще зрозуміти, що таке європейські цінності і як їх можна застосовувати у житті та навчанні.
Цей проєкт є надзвичайно важливим. Також в рамках його була випущена книга, яка є дуже цікавою та інформативною і залучає молодь до проінформованості. Суспільство має знати про цю тему, яку вони висвітлюють.
Учасники кажуть, що матеріали проєкту, набутий досвід і методичні напрацювання університету продовжать впливати на навчання і виховання молоді, адже впровадження європейських цінностей – це основа для формування громадянської свідомості та демократичної культури. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».